Так, ну і ми записали з вами відео по програмам. Топ-3 найактуальніші програми у 2024 році для водіїв-далекобійників. І у вас багато питань в коментарях, а яка ж вартість? Давайте по черзі. Сама актуальна iGO Primo NetGen, вартість ми винесемо 500 гривень встановлення. iGO Primo класична версія на Android 500 гривень вартість встановлення під ключ. І програма iGO Sygic Truck має пожиттєве оновлення мап. Версія, вартість встановлення у нас 700 гривень. Оновлення карт на iGov один раз в півроку 500 гривень. Як це можна зробити? Це можна встановити дистанційно в ваш смартфон, планшет, штатний пристрій на Android через програму TeamViewer. Ми її теж винесемо, покажемо. Також можете приїхати до нас в магазин, місто Дніпро, проспект Мануйлівський, 7, встановити за місцем, або відправити ваш гаджет до нас поштою. Ми отримаємо його, встановимо програми навігаційні і вже назад перевірений, готовий відправимо.